Ну що, друзі, усім привіт! Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі, радий вітати вас на новому відео, відео, в якому ми з вами будемо говорити про е, організаційну структуру всередині фріланського життя. Будемо говорити з вами сьогодні про те, як планувати ефективно, як працювати менше, але ефективніше, як ефективно відслідковувати усі показники по своїм проєктам і бажано тримати це все у одному місці. Якщо хтось зі мною не знайомий, то мене звати Денис Коробка, я власник маркетингової агенції, яка займається просуванням малого і середнього бізнесу під ключ. Також я допомагаю таргетологам системно зростати, проводячи навчальні програми, на яких ми проходимо усі блоки, які стосуються мислення, твердих продажів і твердих інструментів. І про один з таких твердих інструментів ми будемо з вами сьогодні говорити. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися про те, чого дуже сильно не вистачає фрілансерам на початку їх шляху, тому що я, я десь дванадцять місяців вже знаходжуся в підприємницькій діяльності, маю декілька бізнесів, які працюють системно, керую людьми, але починав я свій шлях як звичайний фрілансер, як таргетолог, і єдине, чого мені не вистачало на своєму шляху, це структурованості. Після того, як я, е, структурності, не знаю, як правильно буде, після того, як я пройшов свій навчальний курс, класна була інформація, але окрім базової теоретичної інформації, якихось додаткових інструментів в мене не було. У мене був постійний хаос в моїх тасках, в мене був постійний хаос в плануванні. Я розумів, що мені потрібно створювати контент, але я не знав, де мені їх зберігати, ці ідеї, як краще писати сценарій. В кінцевому залишку в мене в нотатках одна інформація, в телеграм-чатах інша інформація, десь зберіг щось в інстаграмі третє, але глобально я розумів, що я на це витрачаю дуже багато, дуже багато зайвого часу. І тоді я почав шукати на просторах інтернету, можливо, якісь шаблони, шаблони табличок для того, щоб економити час і не створювати ці шаблони, шаблони якихось просторів, шаблони е, в цілому дещо можна вести. І ринок насправді не міг запропонувати мені прям якусь ефективну, якесь ефективне вирішення моєї проблеми. І тоді я зрозумів, якщо я, якщо я не можу купити те, що мені потрібно, я маю зробити це сам. І вже з перших тижнів своєї фріланської діяльності я почав в Notion збирати і структурувати різні шаблони. Я для себе розробив шаблони з задачами, з плануванням, з нагадуванням. Таким чином я зрозумів, що я можу сам слідкувати за своєю ефективністю, тому що коли ми переходимо з найманої роботи в фріланське життя, прикольно, звичайно, що нам ніхто нічого не розповідає, що потрібно робити, але й величезний мінус, що нам ніхто не розповідає, що потрібно робити. І мені потрібно було планувати якось свій особистий робочий час для того, щоб працювати менше і ефективніше.
Паралельно я створював собі шаблони для фінансів, я розробив власну сі ар ем-систему, в якій е, працював і зараз працює моя маркетингова агенція. Тобто для того, щоб максимально структурувати, зробити е, свою роботу найбільш ефективною і тримати все в одному місці, я зрозумів, що купити я це не можу, і я буду розроблювати це все самостійно. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися саме про такий великий робочий простір для фрілансера, в якому я зібрав усі інструменти, якими користуюся сам. Пропоную далі перейти до скрінкасту, де детальніше з вами поговоримо про це. Ось так ось виглядає дітище, над яким я працював дуже давно, дуже багато е, вклав е, саме в цей робочий простір, тому що я розумію, якби цей робочий простір був на початку мого шляху, боже, скільки б часів і нервів він би мені зекономив. Тому пропоную е, оглянути його зараз візуально. Ми бачимо, що у нас тут знаходиться вісім блоків. У нас є блок з плануванням, блок з сі ар ем-кою, блок з фінансами, блок з документами, окремий блок з контентом. У нас є е, три калькулятори: калькулятор ар о ес, калькулятор контенту і калькулятор роботи. І зараз я хочу е, зробити огляд на кожен з цих блоків і розповісти, чому саме вони знаходяться всередині. Якщо ми говоримо про перший блок, це блок планування. Коли ми переходимо з найму в фріланс і коли ми самі відповідальні за себе, час – це найбільший союзник, з яким ми працюємо. І для того, щоб не працювати по дванадцять годин, відволікаючись на якісь там серіали, на якісь рілси, тіктоки, потрібно ефективно планувати свої задачі. І для того я розробив і використовую ось такий ось планер з плануванням. Тут є невеличкий опис до нього, а нижче знаходяться саме ціни. Тут ліворуч, наприклад, можна зробити задачу, поставити зум, наприклад, з потенційним клієнтом. Можна обрати час цієї задачі, поставити собі нагадування, і таким чином буде розуміння, коли і яку задачу можна зробити. Тут можна поставити пріоритет, великий, наприклад, середній, для того, щоб розуміти, що першочергово потрібно робити, а на що можна звернути увагу на другому плані. Коли я тільки почав це все, так сказати, внідрять в своє життя, мені це просто додало, ну, здається, години три особистого часу на день, тому що я ввечері спокійно собі планую задачі на наступний день, поставив нагадування, коли зуми, коли планування, коли потрібно якусь таску по проєкту зробити, і все. Ну, типу, додаток мені автоматично відправляє нагадування, мені не потрібно хвилюватися, що я можу зараз щось забути, що я щось втратив, що я на щось не на те відволікаюся. Окрім того, що можна ставити задачі і нагадування, тут можна ставити задачі сьогодні на завтра, можна ставити задачі на тиждень. І саме головне, тут є ось такий ось великий календар, в якому можна подивитися, в який з днів в тебе яка задача. Тобто можна прописати, і окремо буде в календарі вона вибиватися, і ви можете зайти зручно І подивитися з телефону, наприклад, які у вас задачі стоять на день. Другим блоком, найцінніше, я думаю, що є в робочому просторі фрілансера, це власне сі ар ем-система. Тому що коли я розібрався зі своїм часом, другою проблемою, з якою я боровся, це нерозуміння, як мені ефективно вести свої проєкти, як мені надавати клієнту найкращий сервіс. Тому що, уявіть, там, ви таргетолог, який веде там п'ять-сім проєктів, кожен день вам якісь задачі дають, кожен день вам пишуть якісь таски, кожен день клієнт щось від вас потребує. І якщо просто вести комунікацію в Телеграмі, щось робити на нотатках, щось в документи переводити, ви будете просто втрачати ефективність і будете бігати, ото, знаєте, як білка в колесі. І для того, щоб не йти шляхом, я розумів, що для того, щоб мені швидше розвиватися, підняти чек на свої послуги, я маю зробити власну сі ар ем-систему. Ось саме ось так вона виглядає. Якщо подивитися на розгорнутий варіант, прогорнути нижче, у нас є чотири блоки: блок проєкти, задачі, клієнти і рахунки. Якщо ми зайдемо в проєкти, ми можемо бачити, що тут можна навіть розділити на групи ваші проєкти, проєкт на підготовці, активний проєкт, проєкт, який, наприклад, на паузі. І якщо зайти в карту, ось тут саме ціни зберігаються. Ось тут ви прописуєте назву свого проєкту, і ось тут в одному місці знаходяться усі документи. Ось тут ви можете поставити задачу, яку вам потрібно зробити саме по цьому проєкту. Не просто загальне, яке було до цього в блоці, а саме по цьому проєкту. В одній сторінці, в одній карті у вас є аналіз конкурентів, велика табличка. Окрім е, аналізу конкурентів, ви можете так само переглядати, зберігати документи проєкту, назва проєкту і посилання. Окрім цього, наприклад, можна подивитися звітність. Тобто тут ви можете прописувати звітність, яку ви надаєте, і вона буде автоматично зберігатися в одному форматі. Тут навіть блок з креативами я додав, тому що важливо, щоб на кожному проєкті була окрема сторінка, там, де зберігаються креативи, документи, результативність, задачі. І уявіть, наскільки це спрощує вашу роботу, наскільки багато додаткового часу на день вам дає, коли у вас в одній ось карті, ось тут просто у вас назва проєкту, у вас на одній сторінці є аналіз конкурентів, на іншій документи проєкту, потім іде звітність, окремо креативи, і ви бачите задачі по проєкту. Ви при бажанні можете навіть до цієї сторінки давати доступ своєму клієнтові, і він буде це все переглядати. І уявіть, що ви на декілька голів автоматично стаєте трошки краще своїх конкурентів, тому що такий сервіс надає десять відсотків від усього діджитал ринку. Я це чітко зрозумів на своєму шляху. Для того, щоб вирости з чека триста доларів на чек сімсот тисяча доларів за проєкт, я чудово розумів, що мені потрібно ефективно і якісно комунікувати і надавати найкращий сервіс своєму клієнтові. Якщо ви думаєте, що це вся перевага цієї сі ар ем-ки, то окрім проєктів, ви можете окремо писати задачі на кожен проєкт, статуси виконання переглядати. Окрім цього, ви ведете базу клієнтську, тому що найголовне, найголовніше в роботі на фрілансі – це розуміти, хто твої клієнти, скільки їх, і при необхідності завжди можна було повернутися. Тут ви можете зберігати усі дані своїх клієнтів, потім під'єднати якусь сторонню, наприклад, сторонній якийсь додаток під'єднати до Notion і зробити автоматичну розсилку по емейлу або в Instagram кожному. І ви в будь-який момент бачите, що так, там, наприклад, клієнт закінчив роботу там три місяці тому, але ви домовлялися з ним поспілкуватися. Якщо б ви забули про нього, то все, це втрачені гроші. А так, ви зайшли в клієнтську базу, подивилися, все. Взяли Інстаграм, написали, це супер зручно, я цим користуюся кожен день. І найсолодше, що є в сі ар ем-ці, це окрема вкладка з рахунками, тому що постійно тримати в голові, коли вам клієнт має заплатити, скільки він має заплатити. А якщо просять заплатити частинами, це взагалі страх, фіксуйте там десь в нотатках, що там хто повинен внести. А тут ви, наприклад, вводите прізвище, ім'я клієнта, пишете чек, на який ви закрили клієнта, зразу можете, можете давати посилання на проєкт, обрати який проєкт, обрати клієнта з клієнтської бази. Тут все автоматично між собою поєднано. Я робив це максимально зручно і логічно, щоб в користуванні все було класно. Потім клієнт, пишемо статус, оплачено, не оплачено, дату наступного платежу, суму наступного платежу. І у вас стоїть автоматичне нагадування, коли вам клієнт має заплатити гроші. Ви навіть не тримаєте це в голові. Все, вам прийшло повідомлення, сьогодні, типу, дата наступного платежу по такому проєкту. Все, відписали клієнту, всі супер задоволені. Нижче, якщо прогорнути і подивитися, ось тут у нас є аналітика, дивимося активні проєкти, активні задачі, і можна одразу розуміти, що яку задачу потрібно пересунути, наприклад, наперед, зробити швидше або активніше. Наступний блок – це фінанси. Хто ж не, хто ж не любить говорити про гроші? Після того, як я пройшов з, з найманої роботи в фріланс, я розібрався з плануванням, структурував свої проєкти в власній сі ар ем-системі, але чомусь ніхто мені не, ніхто мене не попереджав про те, що заробітну платню раз на місяць двадцять п'ятого числа мені платити ніхто не буде, і своїми фінансами я маю користуватися сам. І довгий період в мене був величезний хаос, тому що я не розумів, скільки я отримую, скільки я витрачаю, і в цілому, як мені ефективно керувати коштами. Тому третій блок присвячений блоку фінанси. І тут ми з вами можемо вести фінансове планування проєктів. Тобто ви можете раз на місяць сісти, як це я роблю. Наприклад, місяць січень, ставимо кількість запланованих проєктів, пишемо, скільки проєктів зараз в роботі, і воно автоматично рахує е, заплановані доходи з розрахунку вартості одного проєкту. Тобто тут можна, наприклад, зайти в заплановані доходи, Редагувати, наприклад, саму формулу, і там, якщо у вас вартість проєкту триста доларів, прописуємо триста. Якщо у нас там залишається, умовно кажучи, там п'ятсот, то залишаємо п'ятсот, нічого не змінюємо. Далі у нас ідуть витрати, рекламний бюджет, ну, типу, все, що ви витрачаєте на проєкт, і окремо, бачите, по формулі рахується ваша рентабельність. Супер зручно, раз на місяць сідаємо, плануємо свою роботу, ефективно потім користуємося коштами. Окремо ось ваші аккаунти, тобто ви можете бачити, скільки у вас на балансі там моно, скільки заощадження, приват, готівка. Важливо, ви не прив'язуєте свої картки до цього додатку, це просто окремі обложки. У вас тут немає ніяких банківських карт, щоб ви не хвилювалися за свою конфіденційність. І тут ось можна ввести дохід, наприклад, оплата за проєкт, сума, категорія, дата, обираєте аккаунт і автоматично вам підтягується безпосередньо ваші витрати, доходи. Це супер зручно, тому що ви бачите загалом, скільки ви в цьому місяці витратили. Ось тут у нас календар витрат і ваших транзакцій за місяць. Ви бачите, скільки ви заробили, скільки ви, наприклад, витратили на ті чи інші витрати. І ось так ось виглядає бамс. Зайшли, бачите, що ви, наприклад, купували одяг, купували двадцять п'ятого числа з карти Монобанку. Все супер зручно, все перед очима, все в телефоні, відкрили, подивилися, зрозуміли, куди пішли ті гроші, які там вчора клієнт за проєкт відправив. Після блоку з фінансами, як ми вже сказали, що прикольно, структурували проєкти в сі ар ем-ці, розібралися з плануванням, тепер можемо слідкувати навіть за своїми фінансами та особистим часом. І наступна проблема, з якою я постійно стикався, це була документація. Мені було складно тримати усі таблички по клієнтові в різних файлах. Я не розумів, яку мені давати табличку для звітності, я не розумів, яку мені давати табличку для бріфу, яку табличку там можна впровадити, щоб вона працювала максимально ефективно. І тоді я зібрав в одному місці, ось в розділі документи, дуже багато е, корисних шаблонів. Тут ви зможете знайти для себе безпосередньо, наприклад, табличку е, маржинальності. Це табличка розроблена спеціально під мою агенцію, для того, щоб ви рахували чистий дохід клієнта, тому що клієнт платить вам гроші за збільшення свого особистого доходу. І якщо ви йому будете це рахувати і надсилати раз на тиждень, він буде вам руки цілувати. У вас буде табличка щоденної звітності. Окремо я зібрав вам брифінг з поясненням запитань, щоб клієнт не запитував вам по десять разів, а що це, а як це. Ви просто відправили табличку, всередині якої є пояснення, клієнт її заповнив, відправив. Окрім цього, у вас буде приклад тижневої звітності, яку можна надавати своєму клієнтові. Окрім тижневої звітності, тут знизу можна побачити, що я зібрав вам договір на співпрацю, який можна прямо зараз брати, редагувати і відправляти на підпис потенційному клієнту. Окрім цього, ви можете переглянути виставлення рахунку на оплату, тому що коли ми просто відправляємо ФОП, ну, такої собі, або там особиста картка. А тут у нас є рахунок на оплату, в якому ви пишете, наприклад, там Е, налаштування таргетованої реклами, одна кількість на двадцять тисяч гривень, виписав, написали своє прізвище, ім'я по батькові, все. Ви розумієте, що ви на крок попереду своїх конкурентів. І навіть в кінці є величезна табличка аналізу конкурентів. Для того, щоб розуміти, як виділятися на ринку, як ставати топами, як ставати краще, потрібно робити ефективний аналіз. І я розробив для вас табличку, там, де можна ефективно прописувати прям детально фішки, канали просування, сильні сторони, ціни, назви конкурента. Ось детально структурована інформація, і все це знаходиться в одному форматі. Тобто ви зайшли в блок з документами, у вас тут є всі шаблони, ви натиснули «Скопіювати, вставити», назвали е, назву проєкту, відправили клієнтові, забули. Тому що на початку в мене цього не було. На початку в мене в Гуглі десь в збережених закладках був бріф, е, якась одна табличка, мені потрібно було це постійно робити, виділяти на це декілька годин, а тут в одному місці з телефона зайшли, прогорнули, відправили клієнту, де б ви не знаходилися, ви надаєте швидку відповідь. Це і є покращення вашого сервісу. Так, начебто на цьому моменті що ще може здивувати в цьому робочому просторі, але ми повинні не забувати, що фрілансер у дві тисячі двадцять п'ятому році має вміти все. Ми, як люди ансамблі, ми маємо і бути ефективними, маємо давати суперкруті результати, маємо показувати експертизу. А як це все робити? І робити це все через контент. Я чітко зрозумів, що для того, щоб продавати хоча б там на тисячу-дві тисячі доларів свої послуги, потрібно виділятися саме в соціальних мережах. Для цього мені потрібно було шукати якісь ідеї, мені потрібно було прописувати сценарії, просто зберігати десь там в Телеграмі чи в Інстаграмі, це було супер незручно. І я почав розробляти для себе контент-планер, в якому я б, наприклад, міг зберегти ідею, прописати сценарій, а потім просто ось перед камерою взяти, відкрити, прочитати, і на цьому все закінчилося. І ось саме розділ про контент, можемо дивитися нижче, саме за це і відповідає. Тут у нас є велика банка ідей для публікацій в стрічку. Тут ви можете прописувати тему або заголовок посту, пишете, де ви зберігли цю ідею, і в цілому дивитеся, звідки ця ідея. Тому що я сам знаю, коли ви щось зберігли, забули, де зберігли, і потім шукаєте збережені TikTok, збережені Instagram, всі через це проходили. Окремо про стрічку, окремо про Reels, окремо контент-план на місяць. Тобто тут ви можете навіть планувати, не просто зробити, типу, записати свої відео, а розпланувати навіть, коли буде публікація. Тут можна, типу, назву відео зробити, для кого це відео предназначено, наприклад, для учнів, для підприємців, там, для таргетологів. І далі у нас іде, наприклад, дата публікації разом з сценарієм. Супер зручно, тому що, знову ж таки, все знаходиться в одному місці. Ви можете все зробити, винести, перенести сюди і потім просто ефективно використовувати. І останні три блоки, гордість величезна, яку робив не тільки я, а робили ще розробники, це мої калькулятори. Калькулятори.
Це мої калькулятори. Коли я тільки починав працювати як таргетолог, дуже багато в мене клієнтів, та і зараз клієнтів в моїй агенції запитують, а які ж результати ми можемо з вами отримати. І звичайно, що типу гарний спеціаліст не буде називати точні результати, тому що реклама – це така річ дуже інтуїтивна, я б, я б її так назвав, але орієнтовну вартість ми можемо називати. І в мене завжди, коли мене запитують, там, яку орієнтовну вартість за одну заявку ми можемо отримати, я такий, ага, так, те на те перемножити, те додати, те відняти в дужках, дорівнює додати, типу, і все, п'ять хвилин, отак от, як обіз'янка сидите, завантажуєтеся. І я подумав, блін, а якби був якийсь калькулятор, в якому я можу, типу, внести якісь вхідні дані, і він мені автоматично розраховує результат клієнта, який він може отримати за місяць співпраці. І дві, е, два дні роботи з різними спеціалістами, і ось тут ми можемо з вами бачити калькулятор роас. Тобто тут ми можемо з вами ввести бюджет на рекламу, наприклад, там двадцять тисяч гривень нехай буде. Середній чек клієнта, який у нас є, наприклад, тисячу, тисячу п'ятсот. Кількість заявок із реклам ми там рахуємо орієнтовно там з двох до чотирьох доларів, умовно кажучи, там нехай буде сто заявок. Конверсія класна у нас зазвичай йде сорок відсотків, час співпраці місяць і маржинальність нашого клієнта сорок п'ять відсотків. Натискаємо нижче кнопочку «Розрахувати» і вуаля! Нам калькулятор автоматично показує кількість продажів, загальну виручку в гривнях, чистий прибуток і окупність реклами. Тобто ви під час зуму навіть з клієнтом можете відкрити цей калькулятор з телефону, запитати в нього вхідні дані, і калькулятор автоматично зможе вам прорахувати. Ну, кайф. Якби в мене було це на початку, я б руки цілував тому, хто це зробив. Наступний калькулятор – це калькулятор контенту. Це дуже корисно, коли, наприклад, потрібно додатково розрахувати там витрати на контент або порадити клієнтові, скільки можна зробити контенту, або якщо ви ес ем ем-спеціаліст і граф-дизайнер, і ви окремо рахуєте кожну публікацію, це суперзручно, тому що, наприклад, тут можна вести кількість там постів каруселі на місяць, кількість, наприклад, інстаграм-історій, які на один проєкт ви будете виділяти, і, наприклад, кількість рілсів. В доларах можна вказати спокійно вартість, можна вказати вартість історії і вартість одного рілса, і вам калькулятор автоматично розрахує загальну вартість контенту на місяць. Коли до вас клієнт приходить і каже, дивіться, в мене там по проєкту на місяць запит, потрібно зробити там на місяць сто двадцять інстаграм історій, потрібно зробити п'ять постів карусели і сім форматів рілсів. Все, ви собі просто вбили в калькулятор, воно вам автоматично розрахувало за дві секунди, не потрібно нічого додумувати і обчисляти. Це супер зручно і супер багато часу вам економить. І найсолодше – калькулятор роботи. Я впевнений, що кожен фрілансер, який дивиться це відео, хоч раз задавався питанням: блін, а скільки мені ж сказати, щоб за цей проєкт взяти? триста доларів? Та мало буде, якщо чотириста баксів, Ну, скажуть, що якийсь наглий, вже незрозуміло. Я так само був. Я був на таких самих емоційних качелях, як і ви, тому з цим працював. І третій калькулятор сто відсотків мав життя на розрахунок особистої вартості, скільки можна казати по проєкту. Тут у нас є з вами калькулятор вартості послуг для фрилансера. Ми з вами тут можемо вписати погодинну ставку. Наприклад, там, по даним Work точка ю а двісті гривень в годину заробляє таргетолог, пишемо п'ять доларів. На один проєкт ми виділяємо з вами, наприклад, там чотири години, працюємо п'ять робочих днів на тиждень, два дні вибираємо, обираємо контент, обираємо витрати додаткові, якщо є, і обираємо складність роботи. Від складності роботи буде залежати оплата. Наприклад, нескладна робота буде коштувати чотириста сорок доларів на основі вісімдесяти восьми годин своєї роботи. Ви можете це навіть так і пояснювати своєму клієнтові. Якщо ви розумієте, що навантаженість буде трошки більше і потрібно, окрім налаштування реклами, ще давати прям багато рекомендацій, обираємо середню, наприклад, складність роботи і вже бачимо, що у нас автоматично змінюється вартість там п'ятсот двадцять вісім доларів. Це супер зручно, тому що коли ви вагаєтеся, яку сказати оплату по своєму проєктові, і ви не хочете, типу, називати вартість саме проєктну, ви можете зайти в цей калькулятор, прорахувати в середньому, скільки одна година вашого часу коштує, скільки часу ви на це витрачаєте, і вуаля, за дві секунди в один клік отримуєте готову вартість. І таким чином, коли ми фрілансери, саме головне, що нам потрібно зробити, це ефективно розпланувати свій час, чітко структуровано і з гарним сервісом вести свої проєкти, коригувати свої фінанси, щоб ми не сиділи, вибачте, будь ласка, з голою задницею, <laughs> щоб ми розуміли, скільки ми в цьому місяці витратили, скільки заробили. В одному місці зручно тримаємо всі документи, відправляємо їх клієнтові, плануємо наш контент, тобто в будь-який момент відкриваємо, записуємо сценарій, публікуємо, отримуємо з цього відео клієнтів. І в будь-який зручний для нас незручний момент, коли нам потрібно, достаємо свій телефон, на калькуляторі обрахували, скільки це все буде коштувати, і все. Ви на три голови вище, ніж ваші колеги-конкуренти, тому що, знову ж таки, поясню вам, такий сервіс надає десять відсотків фрілансерів. Окремий величезний плюс цього простору те, що в мобільній версії це виглядає ще зручніше. Ви можете відкрити, натиснути, подивитися будь-що, все, що вам потрібно. Ті самі калькулятори працюють так само зручно. Вам не потрібно працювати завжди перед, перед ноутбуком. Ви взяли, відкрили додаток Notion, у вас цей робочий простір зберігається окремо, все, натиснули все, що вам потрібно, користуємося і економимо собі величезну купу свого особистого часу. Якщо вас зацікавив саме цей робочий простір, про який ми з вами сьогодні проговорили, відеоогляд, на який тільки що ми з вами подивилися, в описі я залишу на нього посилання, Переходьте, користуйтеся, пишіть свій фідбек. Я хочу, щоб ефективних, якісних спеціалістів на ринку ставало більше. Я за гарну конкуренцію. Нехай вже нарешті ті підприємці зрозуміють, що ми маємо коштувати дорого, тому що ми дуже багато в себе вкладаємо. Мені було приємно з вами поспілкуватися. Я був радий бачити кожного, хто подивився це відео. Ставте лайк, підписуйтеся, ставте нагадування і не пропускайте нові відео.